шістдесят чотири чоловіки у нас.
Олег Печенко мешкає у селі Копили. Чоловік показує свій двір. Ось невеликий ставочок, де плавають качки. Вони одразу йдуть на голос господаря. Та скоро Олег може залишитися і без двору, і без качок.
Робити свої особові підписи.
Згідно з проектом, розміщеним на сайті Укравтодору, через садибу Олега та ще кількох десятків дворів буде проходити нова ділянка траси Київ-Харків-Довжанський. Ось цей стовпчик, де буде вестися будівництво.
Застила, що те, що ми будемо укріпляти.
На ньому написано «Край споруди».
Це ж такий же самий стовпчик.
Жителі Копилів категорично не згодні з майбутнім сусідством. Говорять, дорожники вже порушили елементарні норми.
Дорога першої категорії е, повинна бути е, від житлових забудов не менш ніж п'ятдесят метрів. Там написано п'ятдесят дев'яносто. Це е, е, сучасні державні будівельні норми України. А нам ідуть відписки, що норми України не п'ятдесят, а двадцять п'ять.
А це ще один стовпчик. Він забитий, показує Олег, неподалік джерела річки Коломак. Тобто новий шлях йтиме по болоту, і невідомо, де з часом може вийти вода. До всього, будинки людей просто не витримають вібрацій під час будівництва. При найменших порухах поїдуть вниз, оскільки фундаменти збудовані у післявоєнні роки та нічим не укріплені.
Дугою це шпали дерев'яні. Понятне діло, що вони не видержать. І все це, якщо поїде, а не дай Бог, якщо впаде оця, потягне за собою там. Ці дерева попадають, з'їде потім будинок.
З цими проблемами прийшли під стіни служби автомобільних доріг Полтавщини. Тримають плакати, на яких озвучена їх проблема. В разі будівництва дороги їхні будинки опиняються всередині так званого Бермудського трикутника, оскільки їх оточуватимуть нинішня траса Київ-Харків, залізниця та новозбудована об'їзна.
А у нас прямо получается дев'ятнадцять метрів прямо над двором. Всі важкі это, метали, які з- от, згорання С О, ну да, это сам, бензина, вони всі ж осідатимуть до нас прямо в хату.
За півгодини пікету людей запросили на зустріч з керівництвом служби автомобільних доріг. Посадовці мовчазні, слухають обурену громаду Копилів.
Ребята, разрушите наши дома, мы в ваши пойдем жить. Так и знаете, со своими котами, со своими собаками, бабушками и дедушками.
У службі автодоріг пояснюють, трасу побудують, аби розвантажити існуючу дорогу. Нинішній шматок стане шляхом місцевого значення, а нова об'їзна – міжнародного. Наразі йдуть перемовини між Україною і Світовим банком про укладання третьої угоди про покращення автомобільних шляхів. Документ передбачає продовження реконструкції автомобільної дороги Київ-Харків-Довжанський від Полтави в напрямку Харкова. Керівництво запевняє, всі побажання людей будуть враховані.
Після того, як буде дороблений проект з урахуванням цих, так сказати, зауважень, він пройде, так сказати, експертизу, там можуть бути ще якісь відповідні, як говориться, зауваження, і тоді вже з готовими рішеннями можна буде переходити до обговорення, що ось Е, Ця земельна ділянка, цей громадянин, цей громадянин, е, бажано, щоб його переселили у друге місце.
Або переселення, або будівництво дороги іншим маршрутом. Такі варіанти вирішення ситуацій пропонує громада Копилів. Якщо протягом декількох тижнів питання їх будинків не почнуть вирішувати, люди погрожують діяти радикально, готові навіть понести кримінальну відповідальність і перекрити рух на існуючій трасі Київ-Харків.